Воюють не лише українці. Іноземні добровольці чотирьох інтернаціональних легіонів оборони України отримали особливу нагороду – Сталевий хрест за вашу і нашу свободу. Нагадаю, інтернаціональні легіони комплектуються винятково з добровольців, як українців, так і громадян інших держав. У лавах підрозділів воювали представники понад сімдесяти п'яти країн світу. У столиці почесними військовими нагородами відзначили іноземних легіонерів. Серед удостоєних і кузен американського віцепрезидента Нет Венс. Що на батьківщині іноземців кажуть про війну в Україні, чи поділяють погляди добровольців? Усі ці питання поставив мій колега Ігор Левенок.
Волю та незалежність нашої держави виборюють не лише українці. Пліч-опліч з нашими співвітчизниками за свободу цивілізованого світу воюють тисячі іноземних добровольців. Після повномасштабного нападу Р Ф Україна закликала охочих з інших країн приєднатися до нашого опору, вступати в інтернаціональні легіони територіальної оборони. Так з іноземців було створено кілька підрозділів, котрі воюють у складі Зе Ес У.
Виникла потреба в тому, щоб відзначити кожного добровольця, іноземця, який прийшов до нас на допомогу.
За нашу і вашу свободу – Сталевий хрест – українська військова нагорода з гаслом польських та українських повстанців. Її отримують найдостойніші – люди, які проміняли домашній затишок у своїх країнах на окопи та обстріли.
Дякую всій світовій спільноті, яка допомагає нам, яка підставила плече.
Нині на боці України проти країни-агресора воюють одразу кілька підрозділів іноземців. Це абсолютно різні люди з різних держав. Найбільше грузинів, білорусів, росіян та американців. Загалом українцям підставили плече добровольці з сімдесяти країн. Луїсу на позивний Ієшуа двадцять два роки. Родом він з Бразилії.
Людям в Бразилії подобається Україна, але наш президент чомусь любить Путіна. Це дуже погано, тому що більшість бразильців співчувають саме українцям.
У Бразилії Луїс служив у війську, не зміг залишитися осторонь під час несправедливої війни, яку Росія розв'язала у центрі Європи. На фронті хлопець уже двічі зазнав поранень. Це відео з Серебрянського лісу. Бразилець відбиває атаку росіян. В Серебрянці Луїс із побратимами тримав оборону чотирнадцять місяців.
На церемонії нагородження Сталевим хрестом за нашу і вашу свободу удостоюють американця. Його ім'я нині на перших шпальтах світової преси. Він двоюрідний брат американського віцепрезидента Венса.
Він є, є в Сполучених Штатах провідником всієї української ідеї.
Нагороду за Натаніеля Престона Венса отримає і обіцяє передати йому побратим – росіянин за національністю із позивним «Черкес».
Він активно брав участь як інструктор, як снайпер, як штурмовик в Слобожанському контрнаступі. Він разом з нашим командиром Да Вінчі активно захищав нашу батьківщину, захищав дорогу життя під Бахмутом. Про таку людину можна дійсно сказати, що це Бог війни, у котрого є величезний досвід, і я щиро вдячний йому і його родині, його командирам в Америці, що вони навчили його, і він передав цей досвід нам.
Бійці інтернаціональних легіонів виконують різні завдання на полі бою. Хтось за плечима має досвід кількох воєн, а дехто приїхав до України зовсім без бойового досвіду. Найголовніше зараз постачання техніки та снарядів. Захід не повинен блокувати чи зупиняти цей процес, кажуть легіонери.
There's been a lot of talk on a future peace plan, how that peace plan will look.
Я дещо хочу сказати про мирний план. Зараз багато дискутують щодо того, чи варто вводити французькі сили чи британські заради підтримання миру в Україні.
In that discussion, there's discussion about boots on the ground, whether it be a French contingent or a British contingent,
Мене це не турбує, бо найкраща сила для забезпечення миру тут вже є. Це українські військові. Якщо ви хочете забезпечити мирне майбутнє для України, то дайте українському війську усе, що потрібно, і не повільними темпами, аби вижити.
what that force would look like. I, this bothers me. We don't need another foreign force in Ukraine.
Зробіть це так, щоб вони могли перемогти.
The best force
Бійці інтернаціонального легіону зізнаються, війна їх змінила. Часто їм важко спілкуватися із співвітчизниками, адже ті не до кінця розуміють, що відбувається в Україні. Луїс певен, його доля тепер не на берегах Амазонки, вона тут, на просторах, де протікає річка Дніпро.
I want to stay here and I want one family.
Я хочу залишитися тут. Я хочу мати сім'ю. Наразі сім'я – це моя найбільша мрія.
My my big dream, a family.
Ігор Левенок, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.